Прижимаючи до кісної ткані. А що дає наш шкрибок? Наш шкрибок, він масує більш глибокі ткані і в тому числі костну ткань. В костній ткані знаходяться капіляри, які теж хочуть <laughs> їсти, і їх теж треба питати. І ось як я роблю ті самі рухи, тільки вже масажним шкрібком. Ось. Подбородок, бачите, от підборіддя отсюда, отак теж в височній зоні, і йду вниз. Вверх, і тоді звідси набираю і вниз. Тобто я масую саму кісткову тканину. І тоді такий буде ефект, як свічення вашого тіла зсередини. Лоб. Лоб, зморшки зазвичай.